Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чи дозволите колядувати, колядувати Бога прославляти і святами всіх привітати?
Дозволяємо, дозволяємо, радо вас вітаємо.
Дозволяємо. Христос народився. Христос народився, весь люд звеселився, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаємо вас. Так, ми не будемо посівати, всім посіваємо і старим новим роком вас вітаємо. Так.
Добра, щастя вам бажаємо. Коляда, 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 хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде щастя, радість, доброта і Боже благословення в новий рік.
Нова радість. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Володя, за
Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.